Ви не повірите, але я дуже хвилювалася, коли прийняла рішення організувати цей захід. У мене не було досвіду, знань, розуміння, що і як. Але було бажання, і знайшлися люди, які допомогли ідею втілити в реальність. Юля, Аня, Руслана, Таня, Настя, Іра, Яна, Аня. Дякую вам. Без вас цього б нічого не було. Ми зібрали п'ятдесят діток наших захисників і двадцять дев'ять дружин і мам, і змогли подарувати трішки приємних емоцій. Цей захід про підтримку, вдячність сімей наших захисників і захисниць. Це нова форма проєкту «Ми поруч». Ми сміялися, плакали, багато говорили. Кожна мама пішла з букетом, який створила сама. А ще ми багато фотографувалися, багато розмовляли, багато обіймалися. І навіть пили просеко. Цього ми не планували, це був маленький наш експромт. А після того, як діти награлися, вони їли піцу. Їм було дуже-дуже смачно, а потім знову пішли.